Запрошуємо усіх прихильників. Мурич. Олександр Терлецький, немає Жаркова. Зараз удар одразу. Переведення на правий край майданчика. Дицький. Пробив підступно. Загалом не слід забувати, що вже удар, гол один нуль! Віталій Савчук забиває, поки но ми почали заглядати до турнірної таблиці, згадувати усіх переможців. Сьогодні щонайменше гол один один! Грищук зрівнює рахунок. Дещо навіть схожі взяття воріт за допомогою стандартних положень. Поруч. Під контролем зберігають кулю гравці у синіх футболках. Простріл! Який момент у Коваля не забиває до перерви. Грищук. Edvantis зараз певною мірою зберігає перевагу. Лагова слід вирішувати. Удар по центру воріт. Хоче отримати передачу. Квашній у центрі. Гра на п'яту. Пусті ворота Савчук. Забивати можна, однак не влучає задум Ігоря Дицького, який грає правою ногою. Верхова боротьба. Кондур. Гол два один! Непорозуміння в діях Грищука та Мар'яна Рошака. І Кондур цим сповна скористав. Мурич. Дицький, його удар, який сейв! Пас у центр на Ігоря Дицького. Той б'є і забиває Грищук, оформлюючи дубль у нас два два. Чудово розіграли цей стандарт підопічні Віталія Багряка. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду заключної двадцятихвилинки третя, на кого покластися серед дебютантів Ярослава Письку. Грищук. Його удар лисить, що зараз в команді TechMagic. Лише в одному із випадків перехопили кулю. Передача на Рошака, пусті ворота Бартків. Забиває Богдан три два! Скористався помилкою в діях суперників. І забив. Венікс. Досить тривалий відрізок. Удар який! Рошак на лівому фланзі. Його пас, рикошет. Бартків. Є можливість передачі на Мар'яна. Б'є над поперечкою.
Передача на Ігоря Дицького, той стріляє. Перед ним багато простору. Удар Рошака повз ворота. Знову Дицький. Обіграв суперника. Пусті ворота Лисий. Закочує м'яч у сітку. І це перемога TechMagic. Браво! Перша у цьому сезоні. чотири два.